Сьогодні у мене дуже багато всього, тому, мабуть, я буду робити декілька відео сьогодні. Не знаю, почнемо, мабуть, сьогодні з ляльок. Так, почнемо з оцієї ляльки. Я її купила на розпродажу. В неї така подряпана упаковка. Ціна на розпродажу була євро дев'яносто дев'ять. Зараз я її відкрию. На жаль, тут етикетка відірвана і не зрозуміло, скільки вона коштувала до того, як оце все порвали. Це лялька фірма Штефі. Ось така вона різкість. Де вона різкість? Обличчя в неї гарненьке, дуже гарненьке. Ось таке цікаве платтячко, паєтки, які змінюють е, колір, <laughs> коли доторкаєшся. Так, тут ein Moment. Таке розпатлене в неї волосся, бо вона валялася як попало, бо то розпродаж волосся. Ось таке ось тут зачіска ось так зроблена. Голова лиса, мабуть. Ну, таке. Що тут у нас по фірмі? Так, Штефі. О, да. Сімба Штефі. Тобто це Сімба. Де вона різкість? Так, ось Сімба Toys, Штефі Love. Ось таке обличчя, волосся треба приводити до ладу. Ось такі в неї гарні туфельки зйомні. Ноги, руки не згинаються, як завжди. Але за два євро, євро дев'яносто дев'ять, то мені здається, піде для колекції. Далі у комісійному я знайшла ось таку ляльку, вона мені нагадала наших перших Барбі Синді, які в нас були. Це на початку дев'яностих. Вона лиса. Така лиса, як і наші були колись тоді, коли робили підробки. Ноги, руки в неї не згинаються, вона була оголена, за євро її продавали, але у мене там знижка, то я її взяла за п'ятдесят центів, як, як пам'ять, скажімо так. Не знаю, яка фірма, мені здається, то підробка, бо тут нічого я не бачу. Щось є, але нічого не бачу.
А, попробую привести оце волосся до ладу. Далі ось така лялька, теж у комісійному, але в іншому місті. Я вчора їздила в два міста. Так мені захотілося провести свій день. Теж лиса, п'ятдесят центів її ціна, але теж її можна привести до ладу і кудись її таке платтячко. Не знаю, яка фірма. Навіть не дивилася. Мені просто вона сподобалась, бо у мене таких маленьких нема. Приведу до ладу і кудись вона просто сяде і буду сидіти в якомусь подарунку для когось. Наступна ось така, мені такі подобаються, вона маленька, зовсім маленька, коштувала євро п'ятдесят, але так як в мене знижка, я її взяла за сімдесят п'ять центів. Очі, здається, коли ти її повертаєш, вони дивляться за тобою, ті очі. Ну, така цікава. У мене, у мене такі є, більші, менші, схожі є. Ось така в неї одежа, теж треба приводити до ладу. Так, наступна з того ж, ось вона, дивіться, теж у неї очі цікаві, вона дивиться за вами, коли ви її повертаєте. Так, також у неї очі закриваються. Теж якийсь національний костюм, теж треба привести до ладу. Тобто тут от ось порвана, тут чубчик приліплений до оцього. І такі чоботи чудові, цікаві, чудові чоботи. А наступна лялька, вона повністю з фарфора, коштувала вона два п'ятдесят, тут не той ценник, чи два, два. два євро вона коштувала. А вона повністю вся з фарфора. Ручки, ножки, тулуб, обличчя, але теж її треба приводити до ладу. Не дивилася, чи є воно, що воно. Мені вона досталася за скидкою, за знижкою за євро, то піде. Дуже гарна, маленька, цікава. І її друга подружка така ж із тієї ж серії, теж руки, ноги в неї, тулуб і обличчя з фарфору, але тут ось така проблема. Тут треба міняти резинки, треба час на це, треба мені щось цим зайнятися. А, мабуть, колись я це зроблю і дойдуть до мене, до нього, до неї руки. Коштувала два євро, по знижці одне євро. А це, я так розумію, була її ціна, коли вона була нова, сім дев'яносто дев'ять. Я взяла за євро, то мені здається, дуже гарно. І що скажете?
Про мої кукли <laughs> на цьому відео, в цьому відео і на цей раз. І ще трошки про ляльок. Я ось по знижці взяла ось такий набір: блакитне плаття та туфельки. Коштував один євро дев'яносто дев'ять центів, а за знижкою п'ятдесят відсотків то одне євро. І таке саме, але рожеве. Все теж і все так же. А ще в мене є великі пупси, на, як Бебі Борн, здається, але або щось схоже. Ось я для них взяла ось такий костюмчик, платтячко з шапочкою. Теж за знижкою було, ціна євро. А до цього скільки вона коштувала, ця, ця одежа? Зараз подивимось, не можу від, відірвати. Угу. Теж, коли руки дійдуть, я перевдягну і виложу у цьому новому вбранню, вбранні. Ага, а до цього коштувало чотири євро. Тобто, взагалі, безкоштовно, можна сказати. А це інше платтячке, теж за знижкою, теж за євро і теж із того ж для бебі-борна щось схоже. Тобто, коли руки дійдуть до бебі-борна, я вдягну і тоді зніму відео про бебі-борн у новій одежі. Як вам мої придбання за цей час? Я довго вже не викладала відоси, не було часу, зате був час на те, щоб ходити і щось купувати. Тому буде ще сьогодні не одне відео з моїми покупками та розпродажем. Пишіть коментарі, пишіть ваші думки, ставте лайки, підписка. Буду рада всім.